Добрий день, шановні колеги. Після матчу прес-конференція виконуючого обов'язки головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Розпочнемо з невеличкого коментаря, будь ласка, Олександр Володимирович.
Доброго дня. В першу чергу хочу привітати Чорноморець з перемогою. Гра складається з двох таймів. В першому таймі, на жаль, як чомусь останнім часом ми допустили, допустили дуже багато помилок, дали дуже велику фору нашому супернику. На одинадцятій хвилині вже програвати з рахунком нуль два, хоча попереджали, казали, показували і говорили про те, як грає суперник, сильні сторони. На жаль, на жаль, пропустилися прикрих, прикрих помилок і пропустили два м'ячі. Розгубилися. В другому таймі виправили, але знов допустили помилки, які в кінцевому результаті, скажімо так, не дозволили нам цю гру ні виграти, ні зіграти в нічию. В першому таймі так само у нас ще були моменти, але гра складається і результат в першу чергу складається з забитих і пропущених м'ячів. Тому ще раз вітаю Чорноморець з перемогою. Ну, а ми будемо працювати.
Розпочинаємо запитання. Хто перший? Нема запитань? Так, будь ласка, Євген Сідаш, Динамо.
Доброго дня. Олександр Володимирович, чому цього сезону виходить так, що «Динамо» краще грає на виїзді, ніж вдома? Це вже третя поразка у цьому році на своєму полі, при тому, що під вашим керівництвом до цього було е, е, три перемоги на виїзді.
Ви знаєте, ми теж задаємо це питання самі собі. Чому так складається? Чому на виїзді ми граємо більш вдало і більш а, впевненіше? Я поки що не можу відповісти вам на це питання.
Наступне запитання. Олександр Лапенко, будь ласка.
Сьогодні день смерті Лобановського, двадцять один рік, як він пішов з цього життя. Ми продовжуємо міряти футбол по Лобановському. Олександр, у мене запитання. Лобановський в вашому футбольному житті. Вибачте, що це не до матчу, але хотілося б знати.
Не. Сьогодні я приводив декілька висловів е, шановного метра перед грою. Вже після гри теж казав. Він залишив відбиток дуже великий в моєму спортивному житті, в моєму розумінні футболу, в моєму сприйнятті футболу і в моєму сприйнятті себе в футболі.
Зараз, можливо, інші часи. Хлопці не бачили, не спілкувалися, не знали, тільки по якимось спогадам, книжкам, відеоматеріалам можуть, скажімо, доторкнутися до великого нашого тренера і не тільки українського, але й світового. Якщо говорити про мене особисто, то я пам'ятаю єдиний момент, який а, мені чітко врізався в пам'ять. Ми завжди чомусь в ці дні погано граємо. В цей день і в дні ми погано граємо.
Ребровий були ці дні.
Наступне запитання, будь ласка, Дмитро Сухотєренко.
Доброго дня. Чого сьогодні не вистачило, да, щоб зрівняти, вирвати перемогу? Перше таке питання. Друге питання, яке теж з цього виходить. Чому хлопці після два-два зупинилися і не дотисли суперника? Ну і до вас був тренер одеської команди, сказав, що епізодами його команда сьогодні показувала ідеальну гру. Чому хлопці дозволили команді супротивника грати в свій ідеальний футбол?
Безумовно, суперник грає так, як дозволяє йому е, команда. Якщо взяти перші хвилини другого тайму, я теж можу сказати, що ми грали чудово. Але кажу, що гра складається з двох таймів від початку е, гри і до її закінчення. Але починати треба грати ще до початку. Починати треба грати на тренуваннях, при підготовці, а гру і взагалі перемогу отримують ще до початку битви, ментально в першу чергу. Ми, на жаль, чомусь, особливо в початку грі, нам треба над цим працювати. Я вже е, казав нашим гравцям і буду ще повторювати, ми не маємо включатися десь після п'ятої, десятої, двадцятої хвилини. Ми маємо починати гру з першої хвилини. Чомусь цього не відбувається. Треба розбиратися і працювати над цим.
Ваше запитання, будь ласка.
До сьогодні під керівництвом, під вашим керівництвом «Динамо» провело три переможних матчі, але ці перемоги були над суперниками, які перебувають не в найкращій формі. Сьогодні ж поразка «Чорноморцю», який після відновлення чемпіонату вважається однією з найяскравіших команд. Як ви вважаєте, сьогоднішня поразка більше полягає якраз в рівні опозиції?
Знаєте, я вважаю, що а, я вже про це сказав. Ми допустили помилки, які на одинадцятій хвилині поставили нас в дуже складне становище. Давайте уберемо перші, перші десять хвилин. Зовсім інша гра буде. І не буде тієї розгубленості, які у хлопців було. Я казав, що ми не маємо права на сьогоднішній день, в першу чергу, поступатися нашому супернику в бажанні, мотивації, в боротьбі. Це ті компоненти, це ті компоненти, які вирівнюють всі команди. І далі вже йде індивідуальна майстерність в реалізації моментів при взяття воріт і в індивідуальному майстер-, в індивідуальній майстерності при грі в обороні. На жаль, ми допустили дуже багато помилок. Дуже багато помилок в цій грі.
Колеги, останнє запитання від ProFootball, будь ласка.
Основне, що напередодні стало відомо, що контрольно-дисциплінарний комітет е, дискваліфікував е, нападника київського «Динамо» Владислава Ваната на три матчі після його висловів е, після поразки матчу з Інгульцем.
Що він дискваліфікований?
Що відомо взагалі клубу і чи буде подаватися апеляція на це рішення контрольно-дисциплінарного комітету?
Ну, у нас поки що немає рішення контрольно-дисциплінарному комітету, тому я не можу коментувати. Буде рішення є, але документа немає.
Просто те, що лише зараз про це почали говорити, вже половина другого кола пройшла, і лише під кінець чемпіонату про це почали говорити.
Олексій, можливо, клуб зробить офіційну заяву після того, як буде подана офіційна інформація про дискваліфікацію або що її не буде. Дуже дякую, колеги. На все добре.